Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що я сьогодні зробив, те заберу до неба. Кожен наш вчинок, кожне наше слово, воно має певну вагу. І ця вага наших вчинків, наших слів, вона і визначає те, що буде зі мною після моєї смерті. Знаєте, люди, які не вірять в те, що є людська, що людина має душу, люди, які не вірять в те, що після смерті є дальше життя, продовжується це життя, тільки життя душі, вони відкидають все. Вони говорять про те, що людина померла, все, пішла в землю, в порох, і далі нема нічого, далі є пустка. Такі люди знімають з себе відповідальність. Але той, хто вірить, що наше життя не обмежується ось цим матеріальним світом, він знає, що після смерті є подальше життя. Живе наша душа. І саме від того, як ми прожили своє земне життя, залежить, що буде з нашою душею. Для нас, християн, це означає просту річ. Ти або будеш в Царстві Небесному, винагороджений за свої добрі вчинки і добре життя тут на землі, або ж навпаки, понесеш відповідальність за то зло, яке ти вчинив на землі. І тому сьогодні я от привів цю цитату, яка говорить нам про те, що все, що я сьогодні зробив, те я заберу до неба. Тобто слово, яке я сьогодні промовив, чи воно було будуючим, чи воно було словом любові, благословенням, чи навпаки це було слово, яке принижувало гідність іншої особи, засуджувало іншу особу, чи бажало смерті іншої особи. Це слово я візьму з собою до неба. І за це слово я буду відповідати перед Богом. Який сьогодні я вчинок зробив? Чи я сьогодні взяв хліб, поділив і роздав його потребуючим? Чи навпаки, продумав махінації, як би викрасти гроші, і байдуже, що хтось залишився без куска хліба? За ці вкрадені гроші я буду відповідати перед Богом.
Чи сьогодні я подбав про чиєсь життя? Чи навпаки я сьогодні забрав чиєсь життя? І за кожне це життя, яке я скривдив, зберіг, чи примножив, чи забрав, я буду відповідати перед Богом. Людина може забути що завгодно. Людина може заперечувати, ховати, але не Господь. У Господа записано все. Господь знає все про нас. І коли постане момент, Він нас покличе до себе, ми будемо за це відповідати. За наші слова, за наші вчинки, думки, за наші діла, які ми робили тут, зараз, на землі. Господь спитає нас, чи ти готовий нести відповідальність за все, що ти зробив, сказав, поки жив. Господь спитає, чи чому ти не виправив то зло, яке ти вчинив. Господь запитає, чому ти був глухий до тих слів, які тобі говорились, покайся, навернись, виправись. За все це ми будемо відповідати. І от коли людина усвідомлює, що вона не буде відповідати в будь-якому випадку, вона буде зовсім по-інакшому мислити. Знаєте, сьогодні мав одну розмову, розговорилися за одну людину, і з одного боку ця людина і робить багато, але з іншого боку і вона багато чого, як би це сказати правильно, занедбує. Вона могла би робити набагато більше. Я не можу назвати цю особу, але вона могла би робити набагато більше. Але вона не робить цього. Не хоче. Не хоче, не може, не знаю чому. Вона має можливості. Вона має ресурс для цього, щоб творити набагато більше. В неї все є для цього. Час, можливості, матеріали, люди. Але вона цього не робить. Знаєте, коли ми про це говорили, бо це болить з іншою особою, знаєте, я просто спитався, а чи не боїться ця людина відповідальності? Знаєте, і відповідь була, а кого він має боятися? Він нікого не боїться. Кажу, я не маю на увазі людину. Я маю на увазі Бога. Чи не боїться така людина відповідальності перед Богом? Адже всі ми несемо відповідальність перед Богом. Навіть той атеїст, який заперечує Бога, він все рівно несе відповідальність.
Чи не боїмося ми відповідальності? Сьогоднішня ця наша молитва, оце роздуми наші, я закликаю скерувати їх до того, щоб ми задумались про відповідальність свого життя, про відповідальність своїх слів, думок, вчинків, що нічого приховати неможливо. Ми можемо від людей сховати, але не від Бога. Ми можемо не дожити, побачити людський суд, але буде суд Божий. І там нічого не сховаєш. Все, що я сьогодні роблю, я несу це з собою до неба. За кожне своє слово, думку, діло я буду відповідати. І важливо є задуматись про ці речі, про відповідальність за те, що ти робиш. І навіть якщо ти помилився, то обов'язок виправити свою помилку. Бо за все у нас спитає Господь. І ми маємо жити з цією думкою, ми маємо жити із цим знанням, що єдину відповідальність ми несемо перед Богом. А Бога підкупити неможливо, обдурити неможливо. Бог – це єдиний правдивий суддя. І свій вирок він може винести ще тут, за земного життя. Тож пам'ятаємо про цю відповідальність перед Богом і знаємо, що Його суд є справедливий. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!